Друзі, всім привіт-привіт! Всіх вітаю на моєму каналі Людмила Мила Іспанія. Ну от і закінчилося літо, розпочалася осінь, дітки вже пішли перший день в школу. І я хочу з вами трішечки поділитися і розказати вам, і показати, як проходило наше літо. Цього літа ми їздили відпочивати у Гандію на Середземне море. Ну, якщо правильніше сказати, не в саму Гандію, а біля Гандії в селі ми орендували власну віллу з власним басейном, з власним садом, дуже гарна територія. Ну і я вирішила, так як в мене зараз є більше вільного часу, показати, як ми відпочивали, щоб ви побачили самі. Може, комусь сподобається, може, хтось теж захоче таким, так само відпочивати, як і ми. Тому всіх запрошую. Якщо є якісь запитання, задавайте і давайте приступимо. У нас на віллі дуже великий сад. Ну, ми брали великий сад, що був, тому що ми приїхали з собачками. І тут дуже багато фруктових дерев, дуже просто багато. І апельсини, і лимони, і от такі кущики, цвіт, цві, які цвітуть, різні пальмочки. Ну, просто красота. Ось, наприклад, гранат. Дивіться, який. І вже які гранатки ростуть. І їх багато. Дуже багато. Ну, взагалі, класно. Ось тут, ну, дуже сад гарний. Ось інжир. Він тут, по-моєму, не один, тут є ще інжир один. І ви знаєте, він так гарно пахне, біля цього інжира так гарно пахне, самі листочки дуже гарно пахнуть. Плоди тут от тільки починають зав'язуватися. Ось, бачите, ось так от він виглядає. Он там ще є. Але він так гарно пахне, просто супер. А ось авокадо дерево. І ось плоди авокадо вісять, дозрівають. Вони ще зеленуваті, вони ще не пригодні для їди. Ну, але ось дерево, побачите, як, по крайній мірі, виглядає. Як, хто не знає, будете бачити, як росте авокадо.
Е, дуже тут багато, дуже, дуже тут багато, просто в цьому саду дуже багато. До речі, оце лаврове дерево, яке велике, теж воно велике, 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 дуже велике. Е, дуже багато апельсинів, апельсинів, лимонів. І ось апельсини і лимони. І там он є ще, ну я просто не хочу туди вже спускатися вниз, там бананові дерева. Потім бананові дерева вон там, зараз я підійду. Е, вон там вон е, бананові пальмочки. Тут теж туди не хочу йти. От, дуже багато тут пальм цих бананових. І є ще такий невеличка плантація біля самого будинку з бананами, я вам покажу. Єжевічка, дивіться, яка крупна, але вона ще зелена. От, єжевічка. І ось ще побачила ще одне гранатове дерево. Граната прям дуже тут велика. І ось гранатка, і ось гранатка. Ну, багато. Багато тут. Гарне таке гранатове дерево. І, до речі, воно вже це велике, більше, ніж те, що я показувала вам перше. А вон там персики. І я вам говорила, тут біля будинку просто є дуже велика плантація з банановими пальмами. Та вони тут такі класні, та такі великі, високі. Я, до речі, вперше бачу таке, такі великі пальмові дерева. Дивіться, ось тут навіть банани є. Клас. Дуже гарно. Класно, так що. А це я ще вирішила вставити вам фотографії, щоб ви побачили, як здалеку виглядає плантація. Вона невеличка, але така дуже-дуже гарна. І яке небо, ви зверніть увагу, це таке іспанське голубе небо. В Іспанії завжди таке літом. Ну, більша половина літа е, така. І ось бачите, як цвіте банан, яка в нього квіточка. Така червона, спильна, як пильна роза, і вже бананчики ростуть. Дуже-дуже-дуже гарні бананчики. І ось побачила, також ростуть бананчики. Так що можна зривати і їсти. А ще тут, по-моєму, були. А, і вон там є, так. Вон видно. Вот. Тоже бананчики. Клас. А скільки вони тіні дають?
She calls out to the man on the street. Sir, can you help me? It's cold.
Хочу сказати, друзі, знаєте що? Що мої діти більше полюбляють купатися в басейні, ніж на морі. От вони на море приїжджають, п'ятнадцять хвилин покупаються і все, їм цього достатньо. А от в басейні вони цілий день сидять, вийдуть, наїдяться і знов в басейн, потім вийдуть знов і знов в басейн. Люблять. А ще ми з собою завжди возимо наших собачок. У нас шість ось таких гарних, прекрасних е, собачки. Це порода називається американський булі, так що вони з нами завжди. Е, хто сумнівається, не сумнівайтеся, заходьте до мене в інстаграм, у мене в інстаграмі більше є відео, і ви побачите, які в нас собачки і з ким ми подорожуємо. Ось, так що наші собачки з нами. І хотіла ще сказати, що дівчата, хто не був в Гандії на Середземному морі в Іспанії, то ось так виглядає пляж в Гандії. Пляжі дуже широкі, з мілким пісочком, дуже мілкий-мілкий такий чистий пісочок і дуже тепле-тепле море. І море мілке. В Гандії море мілке, тобто в кого є маленькі діти, можете сміло, спокійно їхати в Гандію, тут діткам буде дуже-дуже е, зручно, можете не переживати, дітки, нічого з дітками не станеться, тому що е, море тут мілке. Зараз сонечко сідає, і ви подивіться, яка навкруги тут гарна природа. І от видно гори, он там дуже-дуже красиво. Так гарно. І там гори. Дуже красиво. Взагалі тут природа дуже-дуже гарна. А це я піднялася на дах нашого будинку, тому що м, вирішила вам показати, як виглядає територія на, навкруги нашої вілли, щоб ви просто побачили це своїми очами, очима, як тут гарно, як тут зелено, скільки тут зелені, тут просто дуже чудово, нам дуже-дуже подобається. І ось е, в підтвердження моїх слів, щоб ви побачили, Як наші діти купаються, вони просто цілий день і півночі <laughs> ми лягали дуже пізно, тому діти півночі купля-, купаються в басейні. Водичка просто дуже тепла, вночі тридцять два градуси водичка, дуже тепла, просто дуже. І ще дітям подобається, що е, басейн був дуже з такими, як би сказати, е, вогнями пере-, різними, він сам включався, різні кольори тут включалися. Можна було і якийсь один колір вибрати. От зараз, е, ми вибрали, поставили, щоб голубим кольором світився басейн. А взагалі воно любими, лю-, любими кольорами могло освічуватись. Ну і отак от я зайшла в басейн і вирішила вам трошечки зняти пальми.